Гоните соломку, чувак, ум у тебя не...
Молодець, Юля.
Не, ми не можемо нікого гнати, друзі. Ми самі не знаємо, кого з нас виженуть. Тому, як то кажуть, гоните соломку.
Керівництво каналу це вирішило, розумієте?
Пише, бачиш, пише людина: "Чувак, ум у тебя не аналитический", він по-доброму пише.
Пусть вигнати.
"Ты говорил, что владеешь таким. Ведешь себя, как будто 50-летний профессор. Ты просто парень, пока без жизненного опыта, и анекдоты у тебя лайно. На перший взгляд ты воспитанный ботан, а по факту манерний. Юля, 3 дні на тиждень я скучаю, а в понеділок зранку на екрані тебе я радо зустрічаю." Слава, не бери, не бери, не бери.
Так. Ні, я взагалі не беру.
Ні.
До уваги взагалі не бере.
Знаєш, Валера, я тобі ще раз, друзі, повторюся. От в професії в журналістській, це мені завжди повторювали друзі мої, які там стали зірками вже телебачення в Москві. Якщо про тебе написали або сказали, що ти гей, значить твоя кар'єра іде вгору.
Так.
Значить, тобі потрібно обов'язково тікати за кордон. Все, слухайте.
Славік, ну і Славік, і звичайно, от про градусник, який ти нам намагався.
Відправили, га?
Значить, тобі треба їхати в Сочі.
Славік, про градусник, яким ти нам намагався поміряти температуру в певній пещері, як то кажуть.
Так.
Тобі порадили скористатися ним самим.
Собі засунути.
Да? Отака.
Так, друзі, що сьогодні написала, значить, будемо вже говорити так, як воно є, на «Українській правді».
Добре, друзі, міряю собі температуру.
У Запоріжжі суд заборонив мітингувати під обласною держадміністрацією, а у розгоні Майдану звинуватили активістів. Боже, мене аж, я читаю, мене все прямо от червоніє, таке враження на цьому, на обличчі.
А я й не говорив.
Так жарко. Карпати звинувачують Шахтар у викраданні молодих футболістів.
Знаєте, яка новина мене потішила насправді? Мене потішила новина про те, що зовсім скоро, навіть в нашій програмі в «Ранкових курасанах», з'явиться снігова людина.
Так. У нас.
В нас снігова людина. В Сполучених Штатах, врешті-решт, після 80 чи 100 років пошуків, одному диваку випадково вдалося підстрелити снігову людину. Причому підстрелити.
Підстрелити? Скотина.
Що він зробив? Знаєте, що він зробив? Він взяв звичайні свинячі реберця, порозвішував їх.
Падлюка. Так.
І снігова людина.
І що ви думаєте, ця снігова людина вже приперлася і повелася.
Пішла на нюх.
Значить, він розповсюдив перші фотографії цієї снігової людини, і, значить, зараз відбудуться світові гастролі. Я йому написав листа, він сказав, що до «Ранкових курасанів» обов'язково завітає з трупом. Але
З трупом. Ну, правильно, не дотягнуть же його живим.
цікавий там факт, там цікавий дуже факт. Дивіться, цікавий факт. Справа в тому, що 2008 року цей дивак заявляв про те, що він вполював снігову людину, і коли його попросили
Так.
Але не підстрелив.
надати докази, що він зробив? Він відкрив виставку, і всі ж люди прийшли, а він взяв і зимовий гідрокостюм вивісив і сказав, що це снігової людини, волоссям якимось напхав.
Все, що залишилося від снігової людини.
Я клянуся, оце він сказав, що снігова людина була зимова.
Так це. Тобто він нікого не підстрелив чи підстрелив?
Перший раз ні, а другий раз вже чучело якесь лежить.
Валера, То бомжі голодні прибігли, яка снігова людина?
Ну це американець, американцям варто вірити.
Він просто мимо
Ти що?
Слухайте, а реально,
Угу.
потрапив, мимо, розумієш?
я дивилась один із фільмів, один в одному сюжеті показували снігову людину, що вона дуже страшна, вона дуже схожа от на якогось такого ведмедя бурого.
Американцям варто вірити.
І в неї ось такі от здоровенні лапи.
На якого бурого, на білого медведя не може знову.
І от такі, на бурого теж. І от такі от здоровенні лапи.
Я тобі скажу,
Реально показували в одному із фільмів. Це дуже страшно.
в мене один друг є знайомий. Він коли роздягається, він дійсно схожий на снігову людину.
Славік, не треба, ти себе зараз просто дискредитуєш.
Волосатий чи що?
Ні, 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 він колега, він артист, він артист.
Ти сказав. А, все зрозуміло.
Ми, ну, в роздягальні артисти всі прекрасно разом.
Ти Віталік потрібен.
Ми ж перероздягаємося, ти мене бачила там в трусах, я тебе. Ну, це нормально.
Всі до одного оцінюють.
Та що це?
Люди, які працюють разом, завжди бачать, ну, це нормально те, що вже навіть не реагують один на одного на оголене тіло.
Не бачила я Славка в трусах.
Так оцінюють просто компетентність обов'язково, от коли роздягаються, то говорять, наскільки компетентність, наскільки людина професіонал в своїй сфері, в своїй області.
В чому компетентність? А, роздягаєшся голячком і все одразу
Так. Так.
Ну, це Ліна так проходить раз на 3 місяці атестаційні іспити на каналі ТВі.
зрозуміло. Я знаю, які в тебе таланти.
Немає в мене сертифікаційних. В мене був перший, але вже пройшов.
І ще мої улюблені америкоси, знаєте, що з'ясували? Вони з'ясували, що в людини є рідина, яка
Що, Валера?
Є рідина.
знаходиться, багато рідини, яка знаходиться в черепній коробці, яка відповідає за совість.
Не лише сіра.
За совість.
За совість, так.
За совість, Лайк, за совість. Я тобі хочу сказати, що ні, є метод біолокації, а є метод шумовки.
А черпни йому.
Для використання, ні, серйозно, вони з'ясували, що є рідина, яка відповідає за совість. В одних людей вона більша, в одних людей вона менша.
Так.
І це не від виховання залежить. Тебе можуть виховувати, а совісті в тебе, врешті-решт, все одно не буде.
Немає.
Так.
От ти береш, якщо твоє волоссячко пролазить в шумовку, бачиш, от зараз.
Не пролазить у Славка.
Пролазить.
Не
Не
Ні, ні, Славік, не
пролазить в тебе.
пролазь.
пролазить.
А, чуть-чуть, є, помаленьку.
Не пролазить.
Ой, знаєте так.
Значить, у тебе совість є, якщо не пролазить.
Є.
Угу.
А.
От, тобто, а якщо пролазить волосся, бачиш?
<laughs> Як у Ліночки.
Значить, її немає.
Немає, немає. От вона десь знаходиться в лобній частині, друзі, так що
Гример дякую.
В лобні. Поводіть, поводіть.
помацайте в лобній частині, да?
Слухай, Валерій, а з роками ця рідина, вона застигає чи ні?
Релакс. Клас. Боже, зробіть мені масаж.
Ні, ти розумієш, вона зимою може трошечки примерзати, замерзати, тому треба антифріз купувати.
І тому совість засипає.
Дивовижна новина, яка дійсно от сколихнула всі мої там нервові закінчення і настільки от мене вражила, що нарешті Алла Борисівна труси, да, що нарешті я захворіла навіть власне на вихідних, що нарешті Алла Борисівна Пугачова, вона не лише займається своїми дітками, як там їх звати, Гаррі і Ліза, а відкрила дитячий садочок, школу відкрила.
От прям тебе до сих пір трусе. Так, Гаррі.
Відкрила школу, в якій от вона викладає самостійно 3 рази в тиждень, дітки, учні приходять, і це садочок. От диви з'їв.
Я вам, друзі, хочете плітку розкажу про Аллу Борисівну Пугачову?
Сама вихователь.
Плітку. Сама вихователь, знаємо ми цю усату няню.
Так.
А,
Така різдвяні зустрічі не склались, то вона вирішила вихователем, Снігуронькою стати діткам.
вона туди запросить і Філіпа, і Бориса, і Валеру.
Снігуронька така.
Я уявляю цей цирк, називається, діти будуть в шоці. Уяви собі, якщо виступати, Філіп Кіркоров буде в ролі Вовка, а Борис Моїсеєв буде в ролі Червоної шапочки, а Валерій Леонтьєв в ролі трьох поросят по черзі.
Цирк на дроті, а на Аллі Борисівні Пугачовій.
Йому не можна, йому вовком не можна, ви розумієте, таких розмірів вовків просто не існує.
Так, яка плітка?
Плітка, значить, наступна. Друзі, це не підтверджена інформація, я вам кажу. Це мені розказали теж, приїжджали друзі з Москви, Таку історію. Телевізійники. Телевізійники, ви знаєте, журналісти багато чого знають.
Все знаю, так.
Мгм.
Знаєте, що, як це, Андрій Малахов, кум Філіпа Кіркорова. Я говорю, не кум, кума. Потім наступна історія, значить, що Алла Борисівна, так, в неї дитина, так, але вона не народжувала, це, як це називається,
Двоє.
Це сурогатно.
сурогатне материнство.
Сурогатна мама.
Так.
Так.
Що дитина її і її чоловіка Максима Галкіна. Так от, по факту, подейкують, це плітка, друзі, ще раз, це не підтверджена інформація, що насправді це дитина не Алли Пугачової і Максима Галкіна, а дитина Максима Галкіна і Крістіни Орбакайте.
<gasps> Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй.
Тому що кажуть генетики, про це стаття написана, кажуть генетики, що їй вже, в принципі, так, вона на рік молодша за мою маму, вона 49-го року народження, тобто їй 64 роки, Аллі Борисівні Пугачовій.
Угу.
Для того, щоб взяти працездатну, вибачте, яйцеклітину, треба взяти її якийсь там період,
Угу.
Вона має бути не пенсійного віку.
здається, не пізніше, ніж після 3 роки, після того, як жінка народжувала, так? І не пізніше 40 років.
Угу.
Не могло бути так, що вона 40 років тому взяли в неї цю яйцеклітину і тримали її. Тобто, стверджують генетики, що це могла бути тільки
Кристина.
дитина Крістіни Орбакайте і Максима Галкіна.
Але по факту це ми можемо підтвердити, подивитись на діток цих, на їхні обличчя, фейси. І тоді можна
І що?
Що підтвердити?
зрозуміти, чи схоже, наприклад, на Борисівну, Аллу Борисівну і на Максима Галкіна.
Так а що, Крістіна Орбакайте, онуки Алли Борисівні не можуть бути на неї схожі?
Слухайте, ну Крістіна Орбакайте з часом стає дуже схожою на свою матір.
Ну, онуки ні, онуки не схожі.
А чому? А тому, що вони ходять до одного пластичного хірурга. <laughs> Тобто можна сказати, що в майбутньому діти, які народилися Гаррі і Ліза, теж можуть бути схожі на Аллу Борисівну Пугачову.
Взагалі, скоро дуже багато людей заможних, які ходять до того ж пластичного хірурга, будуть схожі на Аллу Пугачову. І те, що Валерій Леонтьєв потроху стає схожим на неї, свідчить те, що він ходить до того самого пластичного хірурга.
Ну, а я встала для того, щоб розповісти вам, шановні жіночки, новини з порталу для справжніх жінок Івона Бігмірнет.
З чим пиріжок?
Що розповідають про те, що
М'ясо і капуста.
Давай я згадаю.
дуже стає популярним приїхати в Київ, сфотографуватися на фоні барикад. Приїхав до нас в останній, ось останнього, кого запримітили, це Микола Караченцев.
Актор.
Привезли його.
Так, його привезли, він сфотографувався на фоні барикад. Ми знаємо, що він зараз дуже хворіє, а приїхав він в першу чергу не тільки, щоб сфотографуватися на фоні Грушевського, а в першу чергу для того, щоб поклонитися дарам волхвов. Це одна із найбільш почитаємих святинь християнського світу. Адже її привезли до Києво-Печерської лаври. Все саме розраховують на те, що він якимось чином зцілиться. Будемо сподіватися, що це йому вдасться хоча б ось на момент перебування в Києві. І що?
Юлічка, ти знаєш, я тобі скажу, я б Миколі Караченцеву порадив не тільки поклонитися до дарів волхвів, а й скуштувати пиріжки Ліниної мами. От я тільки що з'їв, і я одразу відчуваю зцілення від свого неврозу.
Все?
Одразу. Мене ніби заспокоєння розливається по душі.
Немає вже.
Мені хочеться говорити компліменти, бути добрим і так далі.
А потім вимикається камера, і Славком таке робиться, таке робиться.
От тобі потрібно. Ні, Славко, тобі потрібно просто більше, от знаєш, приділяти увагу альтруїзму. Мені здається, що це на користь тобі піде.
Чому?
Альтруїзму. Тобто більше піклуватись про людей, про навколишнє середовище.
Так.
І ти якось добрішим стаєш, мені здається.
Ліна.
А мені от, я скажу, від пиріжків Ліниної мами, ні, був розлад шлунку, а тепер ще пахне діареєю.
О, давай, дурно стало, да?
Я чесно кажу. Так що вибачте, три пиріжки я з'їв, намагався, думав,
Друзі,
Головне, щоб
полегшає.
я вам скажу, зараз ми всі відчуваємо, що у Валери так звані метеоризми.
геморой не вискочив. Як, друзі, геморой, щоб не вискочив,
Він зараз як супермен летить на метеорі.
Я відсяду.
як написав Роман Скрипін в Твіттері, що ніколи не було взагалі за історію України такого, що президент в такий от нескладний час для України він йде на лікарняний і, мабуть, в нього геморой.
Рикошетом що? Так ти ж сказав.
Він сподівається на це, сподівається, що у нього... Це Роман Скрипін в Твіттері написав.
Ні, Валерій.
Друзі, це не я.
Ні, сказали, що вже його заштовхали назад, і сьогодні він вийде на роботу.
Лін, а якщо в мене з носу тече ще до того, що у мене? Роман Скрипін там всім діагнози ставить, чи тільки першим особам держави, як то кажуть?
Та ви...
Клініка доктора Скрипіна. <laughs>
Слухайте,
Слухайте, я вам чесно скажу, я не на захист Януковича, просто в Романа Скрипіна завжди такий вираз обличчя, ніби в нього не тільки те, що він сказав, а багато чого іншого, розумієш?
Вилікують навіть здорового.
До речі, дуже багато питань.
Йому треба їздити багато відпочивати.
Тому що, я тобі скажу, а знаєш, хто наклав на нього таку порчу?
в нього просто образ такий провокатора. Він провокує просто постійно.
Борис Олійник, якому він показав середній палець, і він йому відповідь щось інше показав.
Адміністративний суд, зараз я вам зроблю адміністративний. Друзі, новина, яку я прочитала в жіночому журналі, це взагалі Леді Гага, епатажна, це навіть не, хотіла сказати Мікі Маус, не Нікі Мінаж навіть.
Не... Так.
Леді Гага в 2015 році відправиться в космос для того, аби дати концерт для музичного фестивалю в Нью-Мехіко.
Вона не повернеться, я сподіваюся.
Буде співати з космоса.
З космоса буде співати. Все-таки я знав, що у них дуже багато спільного з Жанною Агузаровою.
Алехандро, Алехандро.
Дуже багато спільного.
Слухайте.
Ну, Жанна Агузарова зараз мало виступає, тому...
Але Валерій, їй, ну, в неї все-таки корпоративів дуже багато.
Вона в космосі більше. У Жанночки?
Дуже... Ах, ті жовті. Так, слухайте, проблема не можна.
Як тюльпани.
Рок-рок, чок-чок, рок-рок, чок-чок.
Слухайте, ну я розумію, що зараз посипляться смс-ки і будуть говорити, що лікуйте їх, лікуйте інтенсивно, тому що
У нас день
Юлічка,
одним днем не...
такий.
ти маєш що як...
Давай. Так, що я вам хотіла розповісти про те, що ти говорила про Леді Гагу, а проблема часто Леді Гаги те, що в неї гример поганий, не те, що в нас.
Так. О, да. Тобто не ніс.
Так от,
І гример поганий.
Ну, знаєш, у землі обітованої там завжди проблеми з носом. Великі проблеми. Хоча це нікому не заважає, якщо чесно. Але що, що пише Івона Бігмірнет?
Я поняла, що Валерій Меладзе написав.
Мені дуже сподобалось 15 ознак того, що ти переборщила з макіяжем. Ми зараз подивимось, будь ласка. Ось є фрагменти, коли ти дійсно можеш переборщити з макіяжем.
Ой-ой-ой-ой.
Ти з трудом можеш управляти мускулами лица і розговаривати. Це перша ознака.
Вся тоналка, яка була, вона на губи їй наклала.
Наступна ознака, що ти зайшов далеко за межі своїх можливостей.
Блін, Фредді Меркурі якийсь.
Так, далі ось іще дуже прекрасний макіяж.
Це жах якийсь.
О, все, закінчилося
О, все.
Нема.
інтернету нема.
Страшно стало. Виключили, бачиш інтернет.
О, друзі, що хочу сказати, у нас ще одне повідомлення, питання стоїть від глядача.
Страшилки.
Виганять Ліну Горбач? Думаю, да. Люди, продовжується
Maybe. Maybe.
Ти ж тільки не йди в баню.
історія, люди пишуть про Майдан, про свої думки щодо ситуації в країні, да, за Майдан.
Так.
Ми зачитуємо все, я повідомляю, ну єдине, що там якісь негативні фейкові коментарі не до нас, а взагалі до образливі. За Майдан потрібно цементувати корупційні дири в законодавстві. От ми в «Ранкових курасанах» про це говорили багато-багато разів. Хто їх буде цементувати, коли самі в цих дірках по вуха? Проводити реформу силових структур. Мають бути добре забезпечені, освічені, морально стійкі люди. Але якщо ці люди десь щось якось, закон має бути в 3 рази суворішим для них.
Так.
Судові процеси над П. Ну, отаке смс-повідомлення.
Обірвалося.
Друзі, оце найголовніше, на мою думку, 40-річного, що має бути в країні. Влада, яка керує вже державою 4 роки і до того там брала участь в законодавчих процесах, нічого не змінилося, так? Система, як несли гроші з
Так і
Так, так і
низів на
так і.
несуть.
верхи, так і несуть. Добре, ви там ділите між собою гроші. Коли проста людина приходить до судової установи, вона не може відстояти свої права, не може відстояти, оскільки не закон для всіх, а переважно суди діють яким чином, да?
Ага.
Як то кажуть, Зварич колись сказав, хто більше дав, тому і буде. Ну, іноді бувають виключення. От моя мама, наприклад, судовий процес виграла, да, за регресними виплатами, але досі 2 чи 3 роки їй не платять ці судові виплати.
Так. Жах.
І адвокат каже, можете, що хочете робити, вам не заплатять їх, знайдуть купу підстав, щоб не заплатити. І таких тисячі.
Валера, а моя мама, я тобі раджу, от, моя мама виграла лотерею. Їй виплатили.
Скільки вона виграла?
Скільки?
Ну, там не дуже велика.
23.
Ні, не 20 гривень, ні, там більше.
50.
Але виграла і їй виплатили. Тому краще не судитися, а грати в лотерею.
Ну, Славік, я...
Витрати одні й ті самі, але тут реальність отримати приз все-таки більше.
Треба. Слухайте, в мене у папа була раніше така от книжечка, де він вираховував, як можна. І вигравав, до речі, спеціально.
І що виграв?
Ну, вигравав там якісь там рублі, рублі там якісь.
Вирахував? Мільйон виграв?
Ні, ну не мільйони, але так, небагато.
Ні, от Ліна правильно, ти знаєш, що шанс виграти в лотерею втричі менший, ніж те, що тебе зіб'є машина.
Спеціальна книжечка.
Втричі вище, що тебе зіб'є машина, ніж ти виграєш лотерею.
Ну, зараз так, зараз оцінюючи ситуацію.
Так що краще купити, поки не пізно, білет лотерейний, правильно?
Тобто, Ліночка,
Ви сидіти вдома, нікуди не виходите.
тобто, фактично, за Валериною теорією, щоб виграти джекпот, тебе має тричі збити машина.
Не бий градусник, Валера.
Друзі.
От після того, як тебе тричі зіб'є машина, ти виграєш джекпот. Правильно, Валера?
От, друзі, бачите, що робиться?
Да, абсолютно вірно. Друзі, і оскільки сьогодні ми на лікарняному, не можу вас не залякати зранку і спонукати до того, щоб ви взяли лікарняний, позвонили шефу. В Каліфорнії 147 людей померли від штаму свинячого грипу.
Та ти що?
Він повертається, да. Причому косить цей грип здорових людей. Ну, не тільки здорових, а й людей, яких все гарно зі здоров'ям, молодих, які займаються спортом, 147 людей.
Це в Каліфорнії.
В Каліфорнії, да, з 2009 року всі думали, що він загас, але насправді він не загас, продовжує. Ми сьогодні будемо говорити в ранкових курасанах. У нас будуть, як то кажуть, терапевти, педіатри, Ольга Богомолець, відомий лікар, да, представники страхової медицини.
Лікарі.
Як поводитися в нинішніх сучасних умовах? Що таке страхова медицина? Які...
Так, і ми, звичайно, розкажемо, чому штам грипу назвали на честь ролу суші Каліфорнія. Залишайтеся з нами.
І вже, друзі, о 8 годині ми скажемо ім'я першого фіналіста нашого конкурсу. Сидіть і чекайте.